Великий нефритовий стержень не дурний. Китай знати, як заробляти. Китай знати, що треба буржуй. Буржуй треба зелена енергетика. Китая виробляти зелена енергетика. Тож, дорогі друзі, давайте подивимося на один з головних стовпів, на чому Китай будує свою економічну стратегію і намагатиметься захопити світову економіку. Мова буде про зелену енергетику, а також електромобілі. З вами Валентин. Саме так Китай вирішив вкладатися не тільки в свій мегапроєкт неоколонізації під назвою «Один шлях, один пояс», про який ми обов'язково теж розкажемо. І підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео, все буде і буде цікаво. А й шукати альтернативні ніші, аби зайняти їх на світовому ринку. Особливо Китай сьогодні цікавить тренд на зелену енергетику і екологічність, хоча сама країна має потужні з цим проблеми і є одним з основних забруднювачів екології на планеті. Багато хто пам'ятає ролики, де в Пекіні продавали повітря в банці. Бо, як відомо, Пекін дуже забруднений, там багато індустрії, яка викидує купу нецікавих і неприємних газів в повітря, а ковток свіжого повітря надзвичайно потрібен, тож риночок пропонує такі баночки. Тобто про неекономність і неекологічність китайських підприємств можна складати цілі легенди.
Бракує потужностей.
Зведіть греблю, заблокуйте потік. Хай кузні працюють вночі та вдень.
У нас немає стільки палива для печей.
Ліс Фангорна простягається просто від нашого порогу. Спаліть його.
Слухай.
Отже, китайська стратегія складається з трьох китів: сонячні батареї, акумуляторні батареї та електромобілі. Саме ці сфери активно ростуть. Почнемо, мабуть, з сонячних батарей. У 2023 році сонячна енергетика зробила найбільший внесок у зростання економіки Китаю на основі чистих технологій. Вона зафіксувала ріст нових інвестицій, товарів і послуг на суму 1 трильйон юанів, оскільки її вартість зросла на 1,5 трильйон юанів у 2022 році і до 2,5 трильйонів юанів у 2023 році, зріс на 63% у річному обчисленні. Сьогоднішній курс – це трошки більше 7 юанів до долара. Тобто можна сказати, що сфера вже дає сотні мільйонів доларів економіці Китаю. Хоча Китай і до цього домінував у виробництві сонячних панелей, та 2023 рік справді був безпрецедентний в рості цієї галузі. Що стосується інсталяції, то дві основні ініціативи центрального уряду сприяли збільшенню обсягів, а саме програми розподіленої сонячної енергії по всій країні та бази чистої енергії.
Окрім того, центральний уряд з початку 2023 року, помітивши сповільнення, то й зупинку забудов, вирішив вільні землі давати саме під сонячні електростанції. Одна з основних причин, чому Китай активно починає захоплювати світові ринки, є, звісно, дотації виробникам сонячної енергетики, зменшення податкових ставок і загалом гроші з бюджету множаться на сприятливі ринкові умови, а також доволі широкого покупця в самому Китаї. Китай каже своєму місцевому самоврядуванню і багато бізнесу: ставте сонячні панелі, вони теж ставлять, там порядочок на всю працює, тим самим формується і попит, ще й додатковий фактор, є куди ці панелі продавати. Ну і, звісно, розганяючи виробництво, створюються умови до дуже дешевої сонячної панелі, які на допінгу, дотаціях і дуже широкому клієнту вже всередині країні просто починає розривати і світовий ринок. Далі Китай починає себе позиціонувати як світового лідера в інноваціях щодо сонячної енергетики, але багато чого він просто тирить у Заходу і у себе активно розвиває. От так воно і працює. І поки що успішно, і можливостей щось заборонити Китаю дуже мало, від того починаються саме ці от торгівельні тертя. Європейський Союз зменшує свою залежність від торгівлі. Трамп ще почав це з 2016-2017 років. Тож ще попереду багато раундів цих перемовин, конфліктів торгівельних і таке інше. Домовляться чи ні, це вже таке питання, не знаємо. Але разом з тим Китай і вкладається багато в технологічні центри, які начебто розробляють технології до сонячної енергетики. Є програма Golden Sun і багато інших. Тобто ми бачимо, на яких стовпах будується просто вигода від широкого масштабу виробництва, великий попит, який формується і урядом, зокрема, тому що китайська економіка, вона, окрім окремих слабко оподаткованих зон, загалом дуже сильно регулюється і піддається адміністративному контролю з боку Комуністичної партії Китаю. Отже, 1,5 мільярда китайців замовляють сонячні панелі, ставлять і формують попит. Тим самим виробники сонячних панелей, які задотовані державою і мають пільги, вони ще й мають здешевлення, як я сказав, і тим самим формується такий монстр сонячних панелей, який і потім відсилає їх дешево по всіх країнах світу. Компоненти до них справді дуже сильно здешевлюються, додається сюди ще і ці інвестиції державні Китаю, і плюс, що в країні дотепер все дуже слабко з інтелектуальною власністю. Китайські виробники практично нічого не платять винахідникам в західних країнах, де, в принципі, більшість таких винаходів і розробляється.
Тож, по суті, таке піратство, задотоване державою, яке має гарне поле для розвитку первинного, і починає цей корабель перти по всьому світу. Але Китай не просто експортує сонячні панелі, він ще експортує сонячні електростанції, які на шляху «Один пояс, один шлях» будує по всій планеті і країнам, які хочуть, аби китайці зайшли в їх економіку. Проблема лише в тому, що китайський захід часто супроводжується великою корупцією, і їм взагалі пофіг на інституційний розвиток державності. На цьому шляху «Один пояс, один шлях». І про це є багато відео. І у нас є окреме відео про колонізацію Китаю, буде в описі до цього відео. Але, в принципі, зелена стратегія стає таким важливим кроком Китаю для подальшого захоплення економічної влади у світі. Така енергетична інвестиційна загалом присутність, інфраструктуру особливо, вичавлює інших гравців і робить китайців монопольними на ринках країн Африки, до прикладу, і не тільки. Іншим стовпом китайської зеленої адженди є електробатареї. Сектор є новою рушійною силою для економічного розвитку Китаю після залучення понад 100 мільярдів юанів, 13,9 мільярдів доларів США, загальних інвестицій з 2021 року. Китайці ставлять амбітну мету для побудови таких енергосховищ і хочуть обігнати Америку і Європу разом взятих. Також конкурентами КНР тут є Японія і Республіка Корея. Зазначається, що до 2025 року Китай сформує потужності для зберігання енергії на 100 гігават година і навіть перевищить цей показник. Важливу роль в акумулюванні енергії відіграють ГЕС. Наприклад, у КНР знаходиться одна з найбільших ГЕС у світі – 3 ущелини. Вони на рік виготовляють 101,6 мільйонів кіловат годин. Для того, аби зберігати економічну рентабельність, Китай хоче зробити так, щоб витрати дорівнювали 1 юаню за ватт-годину. В основне джерело чистої енергії гідротехнологія має величезний генеруючий потенціал у 680 гігават у Китаї, виходячи з оцінки НЕА, яка поставила мету досягти 180 гігават за допомогою нових споруд до 2025 року. Power China, найбільший в країні будівельник гідроенергетичних проєктів, до 2005 року планує побудувати 200 насосних гідростанцій з сумарною потужністю 270 гігават. Загалом планує країна до 2030 року збільшити спроможності зберігання енергії до 120 ГВт з 30 теперішніх. Ну і, звісно, більшість проєктів зберігання енергії в Китаї, вони пов'язані з державою. Ці компанії отримують дотації, пільги і багато іншого. Схожа схема з сонячними панелями. Ну і останнім стовпом зеленої стратегії є, звісно, електрокари. Тягатися з класичними автомобілями внутрішнього згорання Mercedes, BMW чи Ford китайці розуміють, що не можуть і не хочуть, а тому переходять на інші автомобілі, автомобілі начебто як майбутнього, електрокари. Тут, напевно, конкурентом основним є лише Tesla. Ну, щоб не взяти частину технологій, а тим більше можна і не виконувати інтелектуальних прав, і не штопати дешеві електрокари, і не захоплювати світ під державними дотаціями.
Схема то працює. По суті, Китай – це такий економічний читер в світі, і нічого доброго того для світової конкуренції немає. Тому що, повірте, після того, як країна багато вбухала виробника, який дешевими товарами захопив світ, через певний період прийде час, коли Китай захоче збирати камені. І маючи монопольне становище, якщо йому дозволять це монопольне становище в світі, він почне задирати ціни так, що всі просто офігіють. До речі, десь він вже, повірте, це зробив. Він захопив на Московії ринок автомобілів і вже задирає ціни. Тут ми проти нічого не маємо. Будь ласка, работайте, браття, як то кажуть, здирайте з московитів побільше грошенят, московитам удачі, друзів таких як турків чи китайців, треба ще побажати ворогам, а вони їх мають. І в цьому напрямку все прекрасно. Але для світу така експансія Китаю не сулить нічого доброго. Найбільші фірми електрокарів на сьогодні є BYD, Geely та SAIC. Та навіть Huawei вкладають кошти в електрокари. Завдяки масованості власного ринку Китай може відточувати свої можливості та набирати інвестиції із зовнішніх гравців. Stellantis інвестує 1,5 мільярди євро в 20% акцій китайського виробника електромобілів Leapmotor, бо вважає, що залишиться на ринку. Але є дьоготь в меду ринку електрокарів Китаю. Ілон Маск нещодавно зрозумів, що китайці його хочуть взути, а він з ними там намагався цілуватися. Що, Ілон, сподобалось тобі, да? Приємно? Так от, Ілон захотів відкрити потужності виробництва електрокарів Тесла в Індії. В чому ситуація? Вони, по суті, почали вичавлювати Ілона Маска з країни і тиснути на його виробника. Це серйозний сигнал, як китайці поводяться. Вони не просто починають красти технології, дотувати виробників, захоплювати ринки, але і, по суті, вичавлюють свого ринку західних виробників. Тож у Заходу є всі можливості і легітимність сказати китайським виробникам теж до побачення. Але щодо експансії електрокарів, то дуже потужно вони в Європі зайшли, в Угорщині і в Словаччині, поляки і Чехії тримаються. Європейський Союз теж намагається зараз обмежити китайських виробників електрокарів і вже працюють в цьому напрямку, як і Сполучені Штати Америки. Загалом, після одного поясу, одного шляху, китайці вкладаються в нові сфери технологічні. Вони знають, що країни, які досягли економічних див, часто могли стати піонерами в технологічних сферах саме. Це було з Японією, це було з Республікою Кореєю, і з Тайванем, і загалом з тиграми, так, азійськими. Тож китайці хочуть в нові сфери зайти масово, активно і вже мати там певний досвід і монополії. Але роблять це дуже топорно, дуже некрасиво, хитро і самі себе переграють. Вони отримують значний бан на світових ринках і ще будуть у них з цим всім проблеми. Побажаємо розвиненим країнам це все побачити, добре врегулювати і зробити умови для власних виробників нормальними, якісними, щоб все було добре для європейських, західних і світових споживачів. До зустрічі!